Доброго дня. Виготовили станцію на два кіловат години. Зібрали все ввечері. Сьогодні поїде клієнту. Е, Коротенький огляд. В принципі, нічого нового, окрім того, що модифікували верхню кришку для того, щоб неможливо було випадково включити інвертор або D C-шку. Тобто це вже тільки примусово можна буде включити або виключити. Два виходи двісті двадцять вольт, інвертор на два і шість десятих кіловата, D C-шка на т- на п'ять вольт три ампера, От, індикатор, який показує стан заряду. Ну і також вольтметр, який показує стан заряду. Е, Значить, з цього боку у нас зарядний роз'єм, яку- який можна використовувати до сорока ампер зарядку. Система вентиляції наскрізна. Станція дуже компактна. Люди, які її бачать перший раз вживу, не можуть повірити, що тут два кіловат години і два кіловат на інвертор. Але коли тестують, то все дуже чітко. Е, Яким чином тут розміщаються два кіловат години акумулятори? От в цьому поверху знаходиться <clears throat> п'ятдесят чотири акумулятора L G M п'ятдесят T, з'єднаних по схемі е, три S. Тут так само. Тобто загалом виходить сто вісім акумуляторів, а в цьому поверсі знаходиться інвертор і комутація. Ми не продаємо повітря, ми продаємо пристрій, розроблений з інженерної точки зору. Трошки у нас черга, тому, якщо потрібно, звертайтесь, Телеграм в профілі. Е, Ціна на два кіловат станцію на даний момент тридцять вісім тисяч гривень. Дякую. Побачимося.